Діди брали Рейхстаг, тепер будівлю німецького парламенту беруть онуки дідів, що воювали. У Підмосков'ї у лісі 1500 ряджених червоноармійців узяли фанерний Рейхстаг. Усе це сюрреалістичне дійство відбувалось під наглядом того самого міністра оборони Росії, що віддає накази вбивати мирних людей у Сирії та в Україні, Сергія Шойги. Натовп у фуфайках кидався на штурм дерев'яної будівлі німецького парламенту за підтримки кількох антикварних панцерників, аж поки не дістався фанери. Переміг її і з гордістю вивісив на куполі червоне полотнище. Росія не втомлюється дивувати світ, кіно і німці. Ми ж тільки про серйозні новини. Це спецкор, і ми починаємо. Американець загинув. Чех та німець у шпиталі Луганська. На контрольованій бойовиками території підірвалося авто місії ОБСЄ. З паперових картотек у комп'ютер. Генштаб хоче впорядкувати списки військовозобов'язаних Україні.
Практична ситуація. Керівник Генерального штабу дає команду підлеглим: знайдіть 250 танкістів.
Генерали знатимуть усе – імена, освіту та місце перебування. Ветерани дерибану. Їхні організації на папері є, а от у житті не видно. Щедре державне фінансування і відсутність будь-якої звітності. Тіло загиблого спостерігача ОБСЄ передали на підконтрольну Україні територію. В представництві організації кажуть, попри підрив машини і загибелі на Донбасі їхнього інспектора зі Сполучених Штатів, місія залишається в Україні. ОБСЄ розпочала власне розслідування обставин трагедії, але де саме будуть проводити експертизу машини, поки що невідомо. Зранку неподалік Попасної наші кореспонденти бачили пошкоджену автівку на підконтрольній Україні території, яку везли у супроводі патруля ОБСЄ в бік окупованої території. Підрив уже назвали терактом. Автомобіль місії під час патрулювання підірвався на протитанковій міні напередодні на окупованій території Луганщини. Сталося це в районі населеного пункту Пришиб за 2 кілометри до лінії розмежування. Один член екіпажу загинув, ще двоє громадян Німеччини та Чехії зазнали поранень. Нині вони перебувають у Луганському шпиталі. Бойовики заявили, що цією дорогою не можна було їхати, вона другорядна і такий маршрут місія нібито мала узгодити з ними. Але пізніше повідомили, що цю міну начебто могли закласти українські військові. Штаб АТО цю інформацію спростував. Заступник голови місії Олександр Хук заявив, цією дорогою і раніше неодноразово користувалась місія та цивільне населення для проїзду.
Що дорога, якою прямував патруль місії, раніше використовувалася як патрулями місії, так і місцевим транспортом. Мін там не повинно було бути взагалі.
Зранку автоматами, надвечір мінометами на Луганщині під Троїцьким міна прилетіла просто в бліндаж. Він витримав, але нині вже для життя не годиться. Тож доводиться довбати каміння, бо саме такий тут ґрунт, аби звести новий сховок і бути готовим до наступних атак ворога. Яке воно перемир'я на фронті, бачив Євген Назаренко.
Доріг в полях Луганщини майже немає, та й до того ж вони всі прострілюються. Тому пересуватися цивільною автівкою не варіант. Доводиться користатися гостинністю військових та швидко рухатись на військовій броньованій техніці.
Четверта рота. Можу вас вітає.
У Троїцькому про святкове перемир'я вже починають забувати.
Именно на вот такие могильные праздники была ну, тишина, ну, только ночью. Я же говорю, вчера вот они уже активировались. Вот, уже начали, уже и 120-е полетели, уже и, вот, и 80-ки, так что я думаю, наверное, уже перемирие закончилось.
Вітали бійці 53-ї і зранку.
Крупнокалиберные были пулеметы, там, возможно, от 12,7 и выше.
Б'ють бойовики точно, ось пряме влучання в бліндаж, тільки дивом обійшлося без поранених.
Після останніх прильотів став, в принципі, нежилим.
Хлопцям особливо шкода бліндажів, адже тут їх копати дуже важко. У цій місцині землі лише сантиметрів 20-30, далі суцільне каміння.
Ламай, кірки, лом, все що завгодно, тільки так.
До окупованого Стаханова тут лічені кілометри, трохи більше до Луганська, звідти сам Ромео. Ближче до рідного дому підібратись не може. Боєць на війні із самого початку і мріє у рідне місто повернутися з перемогою. Він згадує, як усе починалось у 14-му та стверджує, в Луганську не підтримували руський мір, як про це розповідають за поребриком.
Ні, це абсолютно врання. Абсолютно. На той час, коли окупація почалась, люди не гадавали о том, що це взагалі відбувається. І хто ці люди, які захватують теж СБУ, хто будує ці барикади, вони не могли зрозуміти. Настоящі луганчани.
Так, ну, лобзики наши не ходят пока. Хотя не вылезли.
Бійці вчергове побачили рух на позиціях противника, але в українській армії шанують домовленості, тому до останнього не відкривають вогонь.
Категорически запрещено сейчас давать ответ. Только если в случае явной именно угрозе моей жизни, тогда да.
З Луганщини Євген Назаренко, Павел Мяснов та Сергій Григорчук. СПЕЦКОР 2+2.
Еммануель Макрон і Марін Ле Пен у другому турі президентських перегонів у Франції. Вибори, які вже назвали безпрецедентними через корупційні скандали і ультраправу риторику, показали. Франція наразі розділена між єврооптимістами та євроскептиками. На фінішну пряму вийшли кандидати, які мають фактично протилежні програми. Більше знає кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигало.
Європа дуже позитивно сприйняла новини з Парижа. Надією нового покоління назвала Макрона голова європейської дипломатії Федеріка Могеріні. Меркель побажала Макрону всього найкращого у наступні 2 тижні. Подібні привітання прозвучали і в інших столицях Європи. А головна біржа Європи у Франкфурті показала рекордне зростання. Зараз індекс на найвищому рівні за останні 2 роки. Курс євро різко стрибнув вгору після оголошення попередніх результатів одразу на 2% по відношенню до долара. Результати голосування з точки зору українських інтересів також є для України доброю новиною. З чотирьох лідерів перегонів напередодні трьох з більшою чи меншою ступінню узагальнення можна було назвати симпатиками Росії. Лише один кандидат, Еммануель Макрон, може викликати обережний оптимізм. Саме він проходить до другого туру. Але я не дарма назвав оптимізм обережним. Під час кампанії він дуже абстрактно зачіпав тему України, але не підтримував Путіна. І зняття санкцій з Росії прив'язував до виконання Москвою мінських угод. А ще зверніть увагу, наскільки розколотим між різними діаметрально протилежними ідеологіями виявилось французьке суспільство. Центрист Макрон, ультраправа Ле Пен, консерватор Фійон, ультралівий Меланшон. У них у всіх плюс-мінус по 20%. Макрон на посаді президента Франції в першу чергу зосередиться на внутрішніх проблемах, які вимагатимуть негайного вирішення.
За 2 тижні я хочу стати вашим президентом, президентом усіх французів, президентом патріотів, які виступають проти загрози націоналістів.
Марін Ле Пен щодо України має дуже чітку та зрозумілу думку. Ле Пен та її партія підтримали дії Росії в Криму та її політику в Україні. Ле Пен обіцяє відновити стосунки з Росією, якщо стане президентом Франції. Загалом перемога Ле Пен, як кажуть більшість французьких та міжнародних експертів, для Європи буде означати катастрофу. Це майже неминучий розкол ЄС, вихід Франції з єврозони і радикальна внутрішня та зовнішня політика, яка може призвести до непередбачуваних результатів.
Прийшов час звільнити французький народ від зарозумілої еліти, яка хоче контролювати все, що роблять люди. Я народний кандидат.
Друга хороша новина в тому, що Ле Пен практично не має шансів стати президентом Франції. Отже, соціологи прогнозують такий результат. Макрон отримає 62%, Ле Пен 28% у другому турі. Тож можна бути майже впевненим у тому, що наступний президент Франції буде умовним симпатиком України. Але важливе уточнення, тільки якщо Україна буде проводити успішні реформи та боротися із корупцією. Григорій Жигалов з Парижа, Радіо Свобода, спеціально для СПЕЦКОР 2+2.
Євросоюз не визнає анексію Криму, і ця позиція є принциповою. Таку заяву зробила після зустрічі з главою російського МЗС Сергієм Лавровим верховний представник ЄС із зовнішньої політики Федеріка Могеріні. І окремо наголосила, санкції, пов'язані із ситуацією на Донбасі, залишаться до повного виконання Мінських угод, тобто до відновлення контролю над українсько-російським кордоном та відходу Росії з Донбасу. Головний дипломат Євросоюзу, яка відвідала російську столицю вперше на своїй посаді, додала, вважає лицемірством розмови про відновлення стратегічного співробітництва між Брюсселем та Москвою, поки діють санкції.
We also exchanged on something that maybe you could refer as a systemic
Ми також обмінялися думками з приводу того, що ви називаєте системними розходженнями у поглядах. Це позиція невизнання анексії Криму, це принципова позиція, якої дотримуватиметься не тільки ЄС, але й інші наші партнери у світі.
disagreement. I think you mentioned it like this, which is the position of the European Union of not recognizing the annexation of Crimea. This is a principle.
Усіх перерахують і внесуть у базу даних. Відтепер усі дані про чоловіків міститимуться у єдиному реєстрі військовозобов'язаних. Військкомати мусять перейти від паперового документообігу до електронного. Так Генштаб хоче зрозуміти, скільки у нас під штик може стати вояків у разі небезпеки, як будуть усі ці відомості впорядковувати, головне – охороняти від несанкціонованого використання. Євгенія Цвітанська розбиралась.
Печерський військкомат у центрі столиці. Співробітниці заповнюють особисті картки. Пишуть і пишуть.
Карточки. Все вручную.
У цьому кабінеті зберігається бібліотека особистих справ.
Це картотека діюча, це картотека архівна.
А це гори паперових листів. Десятки, сотні тисяч особистих справ. Тут у військкоматах країни вони десятиліттями зберігаються просто ось так, у паперовому вигляді. Це тонни архівних документів, які, коли розпочалась війна, фактично це все треба було наново підняти, оновити інформацію, звести все це докупи, аби зрозуміти, хто і на яких посадах може захищати країну. На початку війни, пригадує військовий комісар Станіслав Миколаєвич, практично неможливо було якісно проводити відбір спеціалістів. Дані були неточні, а часом їх не було взагалі.
Дуже багато відомостей, які повинні вноситись оперативно в ці облікові картки, була втрачена.
14-го, аби занести себе до цих папірців, добровольці вишиковувалися в черги. Саме для того, аби уникнути надалі такого хаосу, кажуть автори, гори паперу має замінити електронний реєстр.
Практична ситуація. Потрібно знайти 250 танкістів. Керівник Генерального штабу дає команду підлеглим. Знайдіть 250 танкістів. Ті сідають на телефон, обдзвонюють 1500 військкоматів. Знайдіть танкістів. Ті піднімають особові справи, кажуть, перетелефонують через 3 дні. Це не тому, що вони ледачі, тому що треба перерити всі фактично паперові справи на місцях, відокремити, хто живий, хто здоровий, хто готовий.
Дані збиратимуть загальні, на кшталт прізвище, ім'я, адреса проживання, номер, серія паспорта. Спеціально надавати інформацію не треба, їх просто перенесуть із паперових носіїв. Сюди додаються відомості про перетин кордону, але це, запевняють в оборонному відомстві, не обмежує рух.
Загальні соціально-демографічні дані, які і станом на сьогоднішній день вписуються в облікову картку військовозобов'язаного. Всі ці дані будуть братися з існуючих баз.
Ілля Соколов, колишній прикордонник поліції Ізраїлю, каже, в його країні вимоги суворіші.
Знают все абсолютно. Потому что во время призыва снимают отпечатки зубов, отпечатки пальцев, абсолютно все. Для таких рода войск тебя спрашивают за бабушек, иногда даже и про бабушек.
Практика реєстрів є в багатьох країнах світу, пояснює військовий експерт. І це дасть змогу знизити корупційну складову.
Дуже багато запитань. Якщо військовий комісар може вирішувати проблеми в лапках, отримуючи хабарі, звичайно, так, щоб Якісь певні люди зникали, їхні дані на паперових носіях зникали. Ця система працює ефективно, поки немає відповідної інформації, немає на інших рівнях, вона є тільки в цьому військкоматі. У захоплених військкоматах, яка була інформація, взагалі ми не знаємо.
Тим часом Печерський військкомат уже має обладнану кімнату, щоб перенести дані про військовозобов'язаних.
Це робоче місце оператора.
Система має багато ступенів захисту.
Безпосередньо в апаратурі є відповідні блоки, які шифрують ці дані.
Система має запрацювати до 2019 року. Утім, експерти вже кажуть про те, що на це піде більше часу. Євгенія Цвітанська, Євген Назаренко, Андрій Сокуренко, Андрій Ветошкін. СПЕЦКОР 2+2.
Їх багато, а бюджет один. Ветеранські пристрасті через державне фінансування. І все б нічого, якби не махінації радянські генерали на німецьких мерседесах, поїздки у Росію та відсутність звітності. Деякі організації існують виключно на папері, інші юридично і фізично винаймають у історичних будівлях столиці офіси і не платять за оренду. Наталя Нагорна навідалася до різношерстних ветеранських організацій і повернулася шокована георгіївськими стрічками в центрі столиці за податки киян.
Київська міська рада. У заступника мера Миколи Поворозника приймальний день. Волонтери та атовці чекають на нього і підраховують. Ветеранські організації отримують з цьогорічного бюджету столиці 2 мільйони 997 тисяч 100 гривень. До того ж, окремо фінансуються заходи пам'яті – близько 4 мільйонів гривень. Наприклад, Міжнародний день миру обійдеться столичним платникам податків у 848 тисяч гривень.
Річниця Чорнобильської катастрофи 162 тисячі.
Отакою була нещодавно акція пам'яті жертв концтаборів, профінансована містом. Оркестр, автобус та квіти витягли з бюджету 69 тисяч гривень. Статутні ветеранські установи розташувалися загалом на 5429 квадратних метрах. Якщо приміщення менше за 100 метрів, до бюджету заплатять аж 1 гривню оренди на рік.
Головне, чого ви даєте їм гроші?
Паразити, звичайні паразити.
У мерії пояснюють, зупинити фінансування не можуть.
Але ми не можемо в один момент припинити, тому що
А чого?
Тому що є на сьогоднішній день рівні права всіх організацій.
Ви зараз розумними словами розказуєте про те, що сепарів треба фінансувати. Я вже наслухався такого.
Заступник мера обіцяє розглянуть ветеранські справи з депутатами, хоча й переконаний, гроші йдуть за призначенням.
Фінансування статутної діяльності, фінансування покриття витрат на оренду або утримання цих приміщень, які вони займають.
Ці організації, вони якось перевіряються?
Ну, звичайно, перевіряються.
Перевіряємо ветеранські організації і ми. Найближче до мерії на Прорізній 2.
Ветеранів інформаційної сфери отримує з бюджету 80 тисяч гривень.
Взагалі-то це споруда Нацради з питань телебачення. Шостий поверх, 612 кабінет, порожня кімната. У пожежному плані жодної згадки про ветеранів. І найдивніше, профінансованих ветеранів тут не бачили.
Мали би перебувати ветерани інформаційної сфери. Щось таке і немає, і не було.
Історичний центр столиці, вулиця Городецького. Тут відразу дві ветеранські організації, які отримують 50 тисяч гривень з районного бюджету.
Ми приїжджали тричі з перевірками, тут нікого немає.
Ветеранські організації – це не лише сотні тисяч, а то й мільйони гривень з бюджету. Це ще й сотні квадратних метрів, як показує практика, обов'язково у центрі, та ще й у пам'ятках архітектури. Садиба графа Уварова під височенними стелями розташувалася спілка ветеранів України. 1 200 000 гривень та близько 270 метрів площі. Попередній голова після розборів з фінансуванням 2 тижні як пішов з посади. Новий Віктор Шмаков підраховує, як дорого обходитиметься діяльність організації.
Одна гвоздика коштує 12 гривень на оптовому закупівлі.
Ну,
Переважно ви кладете гвоздику.
я не можу сказати, я знаю, що одна корзина стоїть біля 3000 гривень.
Один з найвідоміших будинків столиці – дім із зіркою, Хрещатик 25. Тут на 200 метрах розташувалася Київська організація ветеранів війни. Отримують з бюджету 200 тисяч гривень. Голова, йому на початку світової війни був один рік, переконує, все йде на сплату комунальних послуг.
Мы не можем <clears throat> ни книжки издать, ни значок сделать юбилейный, ничего, денег нет.
Тут щонайменше два Леніни, з усіх боків георгіївські стрічки, кубинська антиамериканська пропаганда. Газета в холі запрошує на навчання до Москви і розказує, як правильно любити Сталіна.
Чому народ Росії за Сталіна?
Голова організації розповідає, він ветеран В'єтнаму.
<clears throat> Когда был Советский Союз, то его окружали американские базы по всему периметру.
Але на запитання, чи є війна в Україні, відповіді для себе досі не знайшов.
Ну, скажіть, чий Крим просто?
Чего я буду комментировать то, что уже вам всем известно.
Добре, скажіть тоді, а війна з Росією у нас зараз триває?
Значит, вы мне провокационные вопросы не задавайте. Я не политик, я не политик.
Наталя Нагорна, Андрій Хлус, СПЕЦКОР, 2+2.
Службову перевірку через нетверезе кермування свого співробітника призначила військова прокуратура Південного регіону. І працівника на підпитку за кермом затримали патрульні в Одесі. Рівень алкоголю в його крові в 9 разів перевищував норму. Складений протокол начальник відділу військової прокуратури підписати відмовився, а потім розірвав його та кинув у калюжу. До того ж вчинив бійку з поліціянткою. Прокурора вгамували та доправили до відділка. Поведінку підлеглого прокоментував головний військовий прокурор Анатолій Матіос.
Написав, за порушення кодексу прокурорської етики та статутів працівника буде покарано згідно з законом. Цитую, п'яний за кермом гірший за мавпу. Сам прокурор Яровий визнає, що був п'яний за кермом, але заперечує, що чинив спротив поліції.
Руку отпустите. Верните мне протокол. Протокол верните. Что вы делаете? Это сейчас будет 185 статья. Он сейчас порвет.
Он его вырвал с моих рук. Естественно, я его забирала, но он мне сопротивлял физическую силу, естественно. И вот впоследствии этого была небольшая потасовка.
Такі події, оскільки вони мають ознаки ганебного вчинку, який передбачає сурове покарання аж до звільнення з органів прокуратури.
У Сумах за допомогою порожньої коробки з-під телевізора поліцейські спіймали серійного інтернет-шахрая. Вивести його на чисту воду допоміг 32-річний чоловік, який ледь власноруч не віддав злодію свій дорогий телевізор. Однак вчасно зрозумів, що його хочуть надурити, і вирішив сам провчити афериста.
У квартирі Олега повний гармидер, ніяк не завершить ремонт. Через брак коштів і вирішив продати свій телевізор.
Это вот тот самый телевизор, с помощью которого на живца нам удалось поймать мошенников.
На популярному сайті розмістив оголошення.
Вот описание, цена.
Відразу знайшовся й покупець, який без торгу швидко перерахував на картку Олега 6500 гривень.
Да, практически через 3 дня. Еще что касается
Принаймні про це чоловік отримав повідомлення на телефон. Та все ж вирішив перевірити банківський рахунок.
Увидел, что поступления средств нету, но думаю, на всякий случай перезвоню еще оператору банка. Позвонил оператору, оператор действительно подтвердила, что средств на мой счет не поступало. СМС-ка пришла якобы с Приватбанка, но там похоже.
Зрештою, чоловік розгледів, що повідомлення відправлене зі звичайного номеру телефону.
В принципе, смс-ка очень похожа, что это действительно и банка. Не дай бог была бы моя мама, она бы действительно подумала, что смс-ка пришла из банка. И если бы меня не было дома, она просто поднесла телевизор, и он бы уехал.
Олег зрозумів, його хочуть ошукати, але чоловік вирішив, з покупцем зустрінеться і провчить шахрая. Замість телевізора принесе йому порожню коробку.
Для убедительности решил положить парочку рулонов обоев для веса. Сверху пенопластик. И как бы приманка готова.
Перед такою спецоперацією Олег розповів про ймовірну аферу поліції. Усі вирушили ловити шахрая на живця. В обумовлений час на місце зустрічі, окрім продавця та покупця, під'їхали ще кілька екіпажів патрульної поліції. Вони чатували в засаді неподалік і мали зреагувати лише виключно у момент передачі телевізора із рук в руки. Шахрай таки потрапив у пастку. Щойно поліз відкривати коробку від телевізора, як поруч уже були патрульні.
Патрульна поліція міста Сум, лейтенант Логвінов.
Заскочений на гарячому, злодій навіть не пручався.
Хвилювання було в тому, що, можливо, ми думали, що вони здогадаються, зловмисники, та ніхто не прийде за даним телевізором. Але все вийшло добре, правопорушника затримано.
Поліцейські з'ясували, затриманий вже був засуджений за пограбування і підозрюється в низці подібних інтернет-шахрайств.
Спасибо, ребят. Не за что. Спасибо.
Олег задоволений, що допоміг вивести шахрая на чисту воду. Коробку з-під телевізора забрав додому, бо все ж хоче його продати чесним людям. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, СПЕЦКОР, 2+2.
Збиті кулаки та розбиті носи у Житомирі пройшов чемпіонат з рукопашного бою серед військовослужбовців Збройних сил України. 114 військових та курсантів, об'єднані у 15 команд, змагалися за кубок імені Героя України Тараса Сенюка. Хто переміг на чемпіонаті, знає Олена Кузнєцова.
На цьому чемпіонаті б'ються голими руками. Виграє той, хто першим поборе супротивника. Більшість спортсменів – учасники АТО. Кажуть, коли з ворогом зустрічаєшся упритул, навички рукопашного бою можуть урятувати життя.
Фізична підготовка на сьогоднішній день – це засіб збереження життя військовослужбовця. Це дуже важливі змагання, які дозволяють готувати військовослужбовців до бойових дій, до виконання завдань за призначенням в зоні проведення операцій.
На чемпіонаті дві категорії спортсменів – військові та курсанти. Михайло Хорський на таких змаганнях уперше. Сам родом з Єнакієво. 2 роки вчиться у Київському військовому інституті. Каже, у дитинстві рукопашний бій був його хобі, тепер став частиною професії.
Це наша професія, ми ж защитники вітчизни, ми це якби на передовій теж там вдруг що вийде. Це рукопашний бій, він там саперна лопата, автомат.
А от черкащанин Андрій Балабан на чемпіонаті не новачок. Він служить у військовій службі правопорядку. Зізнається, володіння єдиноборством не раз допомагало під час затримання порушників. Його фішка – больові прийоми.
Я три встречи закончил досрочно болевыми приемами. В принципе, все нормально. В финале ВДВшника тоже отломал руку. Все спокойно. Конечно, для того, чтобы задерживать нарушителей, в том числе и ВДВшников, и всех остальных, надо хорошо быть подготовленным именно в рукопашном бою.
У запеклих змаганнях третє місце дісталося сухопутним військам, друге – команді спецпризначенців, а перше вибороли десантники.
Прежде всего, человек, который занимается рукопашным боем, должен быть готов, не готов даже, а сильный быть духом, морально быть сильным. Если уже будет такая ситуация, если человек сильный духом, то его ничто не остановит.
У змаганнях військових вишів першість здобули курсанти Одеської військової академії.
Звичайно, всі команди були дуже потужні, вибирали як, ну, виборювали як кров'ю, потом, але все ж таки, слава Богу, цей рік за нами.
Переможці цього чемпіонату увійдуть у збірну Збройних сил України і уже у червні боротимуться за Кубок президента України серед силових відомств. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, СПЕЦКОР, 2+2.
Таким на події був день, що минає. Дякую за довіру. Побачимось завтра у спецкорі о 18:30. Далі на 2+2 джедаї з Олександрою Лободою. Сашо, вітаю. Чим сьогодні здивуєте глядача?
Вітаю, Руслане. Добрий вечір усім.